Всім привіт. У нас, бачите, з'явився у всієї країни працівник місяця, прости господи. Але таких треба поменше, і бажано, щоб їх взагалі не було. Тому Європейська Солідарність ініціює збір підписів для того, щоб відставити всіх, всіх подільників оцього пана і інших в корупційній системі 5-6 менеджерів. Ми ініціюємо збір підписів за відставку уряду. Нам за процедурою треба зібрати 150 голосів, тому кожен з нас і кожна поставить свій підпис. Сподіваюсь, що таких підписів буде більше 150, і всі патріотичні сили парламенту зможуть разом взяти відповідальність, бо завжди в Україні Верховна Рада в найтяжчі часи брала на себе відповідальність, брала ініціативу, ставала дорослим в кімнаті і пропонувала вихід із кризи. Зараз час зробити саме це.